Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Знову атака на Польщу, яку замовчують. Це НАТО взагалі існує. Вони планують щось робити. Пролунало 7 вибухів поблизу польсько-білоруського кордону. Місто Білосток стрясло. Невідомо, що вибухнуло в Польщі, проте польська авіація наносила удари у відповідь. Telegram-канал «Офісна мишеня» пише, що горіло до 30 танків та БТР, втім встигли й пошкодити техніку, яка передавалась Україні. Диверсійні групи заполонили Польщу, а вони шукають ворогів українців. Небо горіло. Telegram-канал «Білоруський партизан» пише про збитий як мінімум один білоруський винищувач. Ситуація загострюється. Окрім блокування кордону, Росія підливає масло у вогонь, кидаючи диверсійні групи для прориву на кордоні, підриваючи різні об'єкти. Паралельно з цим спецслужби Білорусі не лише продовжують доставляти мігрантів до кордону Польщі, а й забезпечують їх технікою для подолання огорож. Про це написав у Twitter уповноважений уряду Польщі з безпеки інформаційного простору Польщі Станіслав Жарн. Як заявив Жарн, ситуація на кордоні Польщі та Білорусі залишається напруженою. Напади на польських прикордонників групами агресивно налаштованих іноземців відбуваються щодня, зазначив він. Жарн написав, що спецслужби Білорусі не лише доставляють мігрантів до прикордонної зони, а й забезпечують їх технікою для незаконного подолання прикордонних загороджень, зокрема драбинами та болторізами, та для нападів на польських прикордонників камені, цеглини, бруківка. Представник розвідки Польщі наголосив, що гібридна операція з нарощування штучного міграційного тиску на Польщу триває і що це частина російського плану щодо дестабілізації Європи та особливо східного флангу НАТО. В той же час політолог Тарас Рад пише наступне: Польща, прикриваючись блокадою кордону з Україною, де-факто розпочала процес консультацій з Україною щодо її майбутнього членства у Європейському Союзі. Задовго до того, як Європейська комісія планує передати Україні переговорну рамку для вступу в ЄС попередньо в кінці березня 2024 року, уряд Туска де-факто з січня цього року, щойно прийшов до влади, розпочав двосторонні переговори з українським урядом щодо умов членства України в ЄС. Проте прямо цього не скаже, хоча це стає зрозуміло з дій та коментарів польського уряду. З кожним наступним місяцем шабашу, що відбувається на кордоні з Україною, цей факт стає щоразу більш очевидним. Уряд Туска пов'язав воєдно питання вирішення проблем розблокування кордону разом з нав'язуванням Україні обмежень в економічній сфері. Перш за все в аграрному секторі. Це класична протекціоністська політика сильнішої сторони із захисту власних національних інтересів за рахунок слабшої. Це, власне, і є реальна та прагматична політика, що, можливо, видається незрозумілою для наївних українців. Рівень сприйняття якими двосторонніх відносин зводиться до абстрактного твердження про те, що поляки наші найкращі друзі. Так, але українці мають за це заплатити. Уряд Туска планує розширити список продуктів, заборонених ще урядом ПІС. Теперішня влада просто продовжує ту політику, яку розпочала попередня влада в 23-му, прикриваючись протестувальниками на чолі з Конфедерацією. Потрібно розуміти, що якщо при владі був би ПІС, було б ж те саме. І ця політика приносить свої добрі результати для уряду Туска. З січня 24-го року його рівень підтримки зріс на 3% і сьогодні становить 41%, тоді як незадоволення урядом 34%. Цей показник співпадає з рівнем підтримки ПІС. А тому уряд Туска і надалі притримуватиметься протекціоністської політики і продовжуватиме її не лише в аграрному секторі, але також в інших сферах. Не виключено, що навіть в історичній політиці, якщо ж ті самі антисистемні сили зуміють сформувати лояльність 70% польського суспільства до цього питання. Цікаво те, що у польському суспільстві, на відміну від українського, немає протиріччя відчуття лицемірства у діях власного уряду. Вони справді у переважній більшості залишаються прихильниками до солідарності з Україною, що, однак, не суперечить права Польщі на непаритетні умови захисту національних інтересів за рахунок інтересів України. Ця діалектика сприйняття зумовлена тим, що поляки розглядають ці два питання не як взаємовиключні, а як паралельні лінії, що не перетинаються. Це для українців вони мають логічний зв'язок, тоді як для поляків це нічого особистого, просто бізнес. Загострення двосторонніх українсько-польських відносин і недружелюбні кроки Польщі по відношенню до України з квітня 23-го року – це частина тернистого шляху, який пройде Україна на шляху до членства в ЄС. І це лише початок, і це лише з Польщею, а далі будуть і не менш прості переговори з Угорщиною, Словаччиною, Румунією і навіть Молдовою. Хоча це дещо окрема історія. Тому це питання про суб'єктність України, уміння захищати власні національні інтереси за аналогічним принципом нічого особистого, просто бізнес. Тут складність не лише у давніх проблемах двосторонніх відносинах, але також у відсутності чітких та зрозумілих критерій політики розширення Європейського Союзу. Згідно статті 49, будь-яка європейська держава, яка поважає цінності, зазначені в статті 2, та віддана їх поширенню, може подати заявку на набуття членства в Союзі. Якщо заглянути в статтю 2, то там загальне формулювання про цінності. Союз засновано на цінностях поваги до людської гідності, свободи, демократії, рівності, верховенства права та поваги до прав людини, зокрема осіб, що належать до меншин. Ці цінності є спільними для всіх держав-членів у суспільстві, де панує плюралізм, недискримінація, толерантність, правосуддя, солідарність та рівність жінок і чоловіків. А також країна-претендент має відповідати вимогам копенгагенським критеріям 93-го року. Це, по суті, це ж саме, але більш інструментальне. Стале функціонування інститутів для функціонування демократії, верховенства права та прав людини, функціонування ринку економіки, здатність гарантувати дотримання цілей політичного, економічного та монетарного союзу. По суті, це і все. У договорі про Європейський Союз ви не знайдете жодної детальної інформації про те, що може, а не може бути предметом двосторонніх переговорів країн-членів ЄС з країною-претендентом. А практика показує, що таким предметом може виступати будь-що від отримання економічних переваг та поступок до зміни назви країни, переписування підручники з історії та вимог відмовитись від власної мови. Раніше писав про цю проблему окремий допис, що політика розширення ЄС перетворилась на блошиний ринок, де кожен торгує власним національним барахлом і намагається його продати тобі за захмарну ціну. І єдина можливість уникнути цього – це адекватність країни-члена ЄС, з якою ведуться переговори. Практика показує, що з кожною наступною хвилею розширення ЄС, особливо після найбільшої 2004 року, коли прийняли 10 нових членів Центральної Європи, зокрема трьох найбільших проблемних для майбутніх переговорів з Україною – Польща, Угорщина, Словаччина, умови двосторонніх переговорів стають усе жорсткішими та неадекватнішими. І апелювати при цьому до Брюсселя немає сенсу. Європейська комісія тут безпомічна, вона і просто не має на цьому етапі жодних повноважень. Максимум, що вона може, це виступати посередником у переговорному процесі і апелювати до розуму. Але ця логіка була зрозумілою на ранніх етапах існування Європейського економічного союзу.
57-92 роки, і ще у перші роки існування Європейського Союзу 92-2003, оскільки це відповідало цінностям та принципам країн-засновниць. Проте нові члени ЄС так званої Нової Європи переписали правила протягом останніх 20 років. А тому варто прищіпати паски безпеки сильніше і приготуватись до постійної турбулентності у відносинах із сусідами України на західних кордонах. Трясти буде сильно, а час від часу дуже сильно, настільки доведеться прогнутись та поступатись Україні сьогодні стверджувати складно, але ціна за членство буде високою. Ідея Сполучених Штатів Європи у баченні Жана Моне, Роберта Шумана, Альчіде де Гаспері, Альєро Спінеллі залишилась у 50-х роках. Сьогодні 2020-ті, а попереду, напевно, не менш складні 30-ті. Європейський Союз, у який планує вступити Україна на початку 30-х, буде вже далеко не тим, яким він був на момент 2013 року, коли українці остаточно зробили свій цивілізаційний вибір на Майдані. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.